Всім привіт! Давайте чесно, мене вже не чекав ніхто. Навіть ті, хто мене чекали, уже перестали чекати, тому я дуже рада вас тут бачити. І насправді дуже рада тут бути. Я дуже сильно сумувала за влогами, тому сьогодні ми з вами проведемо цілий день разом. Просто лайтовий, спокійний, вайбовий день. Ви просто подивитесь, як я живу, де я, що я роблю. Ми просто з вами відпочинемо. Понаблюдайте за життям якоїсь людини, яку, можливо, ви знали, можливо, не знали. Можливо, це перший раз. А можливо, ви мій старий друг, якому просто цікаво, як у мене проходить життя, тому я сподіваюся, ви проведете добрий час. Тому я зараз їду на пілатес. Я займаюся спортом. Я займаюся спортом, тому да. Поїхали разом зі мною. Я прийшла найперше, щоб зняти вам відос, тому що тут не прийнято бути з телефоном на тренувці. Говоримо про те, що мені тупо соромно. Мені соромно знімати, типу, тут люди займатися. І не всім комфортно, типу. А в нас тут дуже мило, дуже гарно. Це я. Я вирішила після тренування піти додому пішки. І я от сіла тут такий закуточок, бо я хотіла з вами дечим поділитися. Мені нещодавно моя любима подружка Алінка подарувала такий гаджет. Це Kindle. Він такий в такому рожевому чохольчику в кольорі матча. То в мене такий strawberry matcha. You know. Якщо ви давно думали, купляти його чи не куплять, я вам дуже сильно рекомендую його купити, тому що насправді я жорстко кайфую від нього. Я завжди думала, що якісь електронні книжки це не для мене. Я люблю звичайні книжки, мені це зручніше, мені це краще. 100% ні. <laughs> Якщо ви ніколи не пробували Kindle, якщо ви ніколи не пробували якісь саме класні електронні книжки, то у мене для вас є погана новина. Скоріш за все, вам воно сподобається. В першу чергу його дуже легко з собою брати. Тобто воно не займає багато місця, воно супер легке, воно набагато легше, ніж мій телефон навіть. Це спокійно поміщається в карман буквально, в якусь маленьку сумочку. І це дуже часто полегшує мені завдання, типу, якщо щось чекаю, я можу почитати. Якщо я там їду на автобусі, мені легко воно поміститься в будь-яку сумку, і в мене завжди є що почитати, тому читання йде набагато швидше. І, в принципі, воно йде. Так, воно йде медленно, так, я не завжди читаю, але при тому я дуже, дуже прувнула свої можливості читання, тому що в мене тепер дійсно є більше вірогідності, що я дійсно буду щось читати. Що Що є дуже класно. Я насправді люблю читати, але зазвичай в мене немає на це часу, мені незручно, тому мені дійсно це прям виручило. Я не можу сказати, що я читаю дуже багато. Я не можу сказати, що я там читаю одну книгу в день і вообще прям з неймовірною швидкістю. Але при тому щось іде. При тому я дуже пишаюсь собою, що я в принципі читаю, що я не забросила це все, що воно хоча б по чуть-чуть щось іде, я щось читаю. Завжди себе треба хвалити за те, що в тебе є якийсь прогрес. Навіть мінімальний прогрес — то є прогрес. Я зараз іду додому, ми зараз з вами будемо обідати, тому що я дуже голодна. У мене був вайб піти поїсти десь, але я вирішила, що я хочу піти поїсти вдома. Я коли йшла додому, я зрозуміла, що в мене є таке от величезне бажання з'їсти такого теплого хліба з супом. У мене суп вдома, такий ось хліб з маслом. Я зайшла і купила такий хлібчик. Він має бути з сиром взагалі ще всередині. Такі сирні вайби. Я вирішила, що мені це треба. Ай-яй-яй, подивіться на цей хлібчик. Щас намажемо масло. Це ще буде смакота. У мене ще в планах піти попити кави. Тому що кава — це одна із найважливіших пунктів мого дня. Я буквально не можу прожити без кави. У мене сьогодні такі грандіозні плани. Сьогодні виходить Stranger Things, новий сезон. Він, наскільки я знаю, вже вийшов. Він вийшов там щось о 4 ранку. Ми сьогодні будемо дивитися Stranger Things і ми будемо робити глінтвейн. Я дуже сильно люблю глінтвейн, я дуже сильно <laughs> люблю Stranger Things. Дуже чекаю це, я дуже сильно на це чекаю. Я не можу сказати, що це прям мій улюблений серіал, але, мабуть, один з улюблених. І тим більше це фінал. Дуже цікаво дізнатися, що там станеться, що там буде. У мене навіть тут на тумбочці стоїть Аргайл, тому що я думала, що в принципі його не буде в п'ятому сезоні, наскільки я знаю, його не має бути. І тому він в мене є в фігурці Фанко. Тому що навряд чи він буде в цьому сезоні і навряд чи вийде Фанко з ним. А він був один з моїх улюблених взагалі персонажів в четвертому сезоні. У мене зазвичай середа — це вихідний, і я собі намагаюся середу приділити тільки якимось хорошим моментам. Типу, я там ходжу на тренування, там ходжу в свої улюблені заклади. Ну, тобто, щось таке, що саме може мене порадувати. Я намагаюся відкладати всі свої там універські справи, якісь серйозні справи на якісь інші дні, а середу виділяти чисто для себе, чисто для якихось хороших, позитивних емоцій, бо їх зазвичай так не вистачає. Завжди так стільки справ. Доросле життя, життя бентежне. You know. Ми сьогодні йдемо, я вам покажу свою улюблену кав'ярню. Ми будемо пити каву.
Ми йдемо покупати піцу. Коротше, я узнала, мене розстроїв один факт, що Stranger Things сьогодні не виходить. Він виходить в Америці. Ми не любимо Америку. Ніхто не любить Америку. А я не в Америці. Якби я була в Америці, можливо, б я нормально відреагувала. А так я не в Америці. І я не очень рада цьому. Ладно, пофіг. Ми будемо смотреть якісь інші шоу, ми зробимо глінтвейн, як я і казала. Будемо забирати піцу. У нас є піца! Піца!
Oh my God, what are we going to do about this gay F boy?